Кавалерочка, роботи в селі купа, готуємося до Пасхи. Мар'янка з німцем допомагають мені трошки подвір'я позамітати.
Та от мусив трохи.
Льоня миє браму. <laughs> Льоня миє браму, а я зараз буду білити всі ці дерева. Та? Німець.
Ти сказав?
Ще побілити.
<laughs> Ще
Ну, подивись, який той же каву брами ладний.
Ну. От така буде брама чистенька, з двох боків, буде все вимивала. І буде люкс. Замучили в житті вітри, молодіж, я вас хочу дещо запитатися. Подивіться, пам'ятаєте, яка тут була гарна травичка? Дід повипускав качок, курей, і після зими зробилася така трава. Можливо, тут є і люди, які стелять газон. Все правильно, все чітко, тільки приїхали, все зробили свою роботу. Напишіть, будь ласка, тут в коментах, можливо, хтось з вас тут знайдеться. Нам треба тут красивий, максимально красивий газон вистелити треба. Бо такого це все получає. Німець піцун вже не смердить?
Смердить.
<laughs>
Що я...
Знаєш, ти ще за ту історію ліпше не питай. Я вже третій день машину відмиваю.
Льонь, підтяни тачку.
Підтягни, воно так смердить, я вчора помив, нині щіло. Фоси, ти розумієш, два-три їздити в противогагі. Я не знаю, що вони йому там зробили.
А що, гній в яйцях?
Хер його знає.
Гній в яйцях?
А в мене вдома купа гною, воно так не смердить, Назарик. Ти розумієш?
О, кавалерка, я зараз буду білити дерева. Треба трошки того вапно змішати. Добре. Щоб було ладні. Подивіться, що це зробило з травою. Дивіться. Повний. Коротше, треба тим все зайняти. То так не може бути, ні? Негарно, то купа тих качок. Не тримайте в селі качки, бо то одне болото. Дід слухає, позаводить тих качок. Подивіться, як він сачкує від своєї роботи.
Пішов тим шлангом зараз по спині.
Хто сачкує?
Та ти ж третій раз той шланг витягуєш, запихаєш.
Я третій раз кажу, завдай мені керхера, завдало, штанги повірувало, що я мав робити?
Він за півдня тільки того помив 10 хвилин сімей, того кусочок. Він того півдня вже з цим. А зараз тільки того ми зробимо, помалюю я дерева.
Голиху, я знаєш ти?
Біба за 5 хвилин зробить.
Оти, господар, де включи воду? Де включи воду мені?
А я звідки знаю, де вона включається, блядь.
О, роботяга, добре за ті патла я смердяче.
Та? А ти
Валерка, хто між вами є такий самий роботяга, як Льолік? Коли робота се робить, він помаленьку робить свою роботу. Тільки наша робота се закінчує. Він зараз тут 2 хвилини і робота закінчена.
Та я зараз, хлопче, ще розвертаю дому, я се збираю нерви гризти з гамнюками.
Та як то 15 хвилин сімей, ти ту браму годину.
Кілько дерев? Порахуй мені, кілько ти дерев.
8.
А з ти восьми, п'ять, так його, з турбаки до такого, о, пльону вже помальований.
бури великий.
А зато, що?
Диви, одне велике, диви, друге велике, третє велике, четверте велике.
Що диви? Що єдне? То всади. Займи з другої сторони, де займи?
Та?
А ти що маленьке замітає, а ти стоїш?
Я б, може, базарю зараз з людьми.
То, що ти, курва, на півкалі, то від роботи не спасає. Я мітую, я зараз назад що проскидай, будеш замітав до драні. Ой, стилю хочеш? Ой, то той роботяга, кавалерка, подвічі роботяга.
Що таке?
Що подвічі?
Ти поки один прийом помив, я вже одне, одне, три, три, сука.
Ти два дерева. Не два. Два. І то ти почав, коли я почав тільки ти прийоми. Я відів, я рахував, коли ти почув.
Так, кавалерочка, хто зараз їсть, вибачайте. Кому обід? <laughs> Зараз трошки посвятим. Може, щось і прийме? Та, сильно, сильно. Дивіться, який іскусство. Коротше, вже друга половина це лишила. Тільки і все. Пару дерев. І вже кінцева. Роботу всю зробили, кавалерочка, їдемо далі. Взяв німця з собою, застелив йому ту куртку, бо смердить як сапа. Якийсь гній там чи що. Що вони там йому понароблювали, бля?
Та не знаю, сам, братела, щось тече.
<laughs> Тече. З кінця вже капає, та?
Бінти, що 2 години регулярно міняє, воно тече.
Має там.
Та ну ти розказуєш, що кожні 2 години він міняє. Ну кому? Раз в сутку поміняв і потім каже, ой, від мене смердить.
<laughs> Має там марлі. І так от мушу возити його з курткою. Мені всі сідушки позасмерджує. Багато людей на цвинтарях, кавалерочка, роблять порядки, приїжджають, готуються до Пасхи.
Ну.
Щоб на гробах теж було все чисто, не?
Звичайно, звичайно.
Прибрано. А ми приїхали також на цвинтар. Зараз помолимося до німого мами, бо в неї сьогодні день народження. Хто не знає, вона померла пару років назад.
Це 5 років.
5 років, так? Да?
Так.
Не будемо уточняли, що і як, але так воно є. Звісно, то життя, так.
То життя.
Звісно, то от мусить бути пристелено. З псів менше смердить, чим з нього. Ой, сину, сину, я не знаю, що то буде. Менше треба було гатити ти ш. О, Мар'яна, правда?
Ще її позаражує.
Ти так три добре, що казав, що нема що того.
Та все нормально.
Знимки з кавалерочкою. Так, на відстані бажано.
На відстані буду.
<laughs> Бажано на відстані з ним. <laughs> Бо з того коцера трохи неприємний запах.
Це все медичний запах. На медика.
<laughs> Каже, медичний запах.
Ти ж медика вчив.
Будьте здорові.
Все, братику, давай.
Давай, старенький.
Радий був бачити.
Взаємно. Так є, Мар'янці, пра? О, Мар'янка худая, така вже зробила стройна, та?
Ну. Цицьки трохи все опустили.
Вона, певно, все для Льоні готує, для тебе.
А вчора ситуація, йде качок, вона на нього дивиться. Ти прикинь?
<laughs> Але сили нема, ні?
Я не б'ю, просто сильніше.
Гарний був. А що, я б хотіла, щоб ти такий був накачаний. Чи не накачаний?
Побичі не зробив.
Дивіться, кавалерочка, люди працюють, щось там косять, квіти садять.
Та кожен хто що робить. Знаєш.
Гроб на гробі, бляха, навіть нема де вже хоронити людей, ні?
Ну.
Старих купа гробів. Та й таке о.
Якось так. Тут же людям ніц не треба.
Якось так. 100%. Тут вже людям ніц не треба.
Тут тишина.
Спокій, та?
Ну.
Я не знаю, як ви, кавалерка, але я люблю тако ходити по гробах і читати, хто помер. Особливо якісь молоді. Цікава їхня доля.
Ну.
Що так все стало? Багато старих, багато молодих помирало. Що ще могло довго жити, ні?
Ну так.
Бачите, там люди працюють. Сьогодні на цвинтарах всі працюють. Отак. Дивіться, кавалерка. Карпати ще. Твоя дідуля з якими орденами. Отак.
Подивись, яка молода дівчина.
Молода дівчина. Та є, то на кожному цвинтарі є. І молоді, і старі. Що ні, кавалерка? Ну скажіть. Пишіть всякі історії, які знаєте. Цікаво буде послухати в коментарях, а то наставити 1, 2, 3, як ті. Не хочу казати хто. Будьте трохи розумними.
100%. Краще щось цікаве розкажіть.
Ну.
Ходили тільки що, кавалерка помолилася до німого мами, до німого баби, прабаби, там якісь ще брати і так далі.
Ну. Родичі.
Родичі. Я так сказав, порахував собі плюс-мінус по руках, скільки вони жили. Середній вік 55 до 60 навіть не доживали, то тобі ще десь 30 років тобі.
Що ти там?
<laughs>
Може, в них просто так було, така ситуація, ми може більше.
Ну, а ти ще більше до то тобі взагалі ще 20, певно. Що?
В кращому випадку.
Блядь, вони
Тому <laughs> більше все моли, щоб не пішов до баби на небо.
Дебіл.